Маркетингова агенція Compas Agency. Кейс SEO просування української мережі автошкіл Турбо-Драйв. Клієнт звернувся до нас з метою виводу сайтів в топ Google по 11 містах. Наші результати за 3 місяці роботи: Київ, Одеса, Івано-Франківськ, Чернігів, Біла Церква, Черкаси, Тернопіль, Львів, Хмельницький та Рівне. Що ми для цього зробили? По кожному напрямку зробили детальний аналіз, склали порівняльну таблицю з топ-конкурентами, провели детальний аналіз зворотніх посилань конкурентів та сайту клієнта, зробили глибокий аудит, склали рекомендації щодо покращення сайту, склали чітку стратегію просування, склали семантичне ядро сайту, прописали контент-план та ТЗ копірайтеру, оптимізували кожен сайт та провели роботу над зовнішніми факторами. Це нам дозволило досягти таких результатів всього за 3 місяці. Бажаєте такі результати? Звертайтесь.